Всім привіт! Ви на каналі Starshyi na Kukhnі, і сьогодні я покажу, як засушити закваску левіто мадре. Звісно, після того, як я її висушу, обов'язково розкажу і покажу, як потім цю суху закваску оживити. Зробити це буде дуже легко. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити важливих моментів. У мене є закваска левіто мадре, яка пройшла свій пік росту, якраз її і буду сушити. Перекладаю її на стіл, присипаю борошном і буду це борошно потихеньку вмішувати в закваску. Але не забити закваску борошном, а так би мовити, підгодувати її і не дати їй розростатися, а розкатати в тонкий шар і висушити. Можливо, хтось це робить по-іншому, але в мене це працює саме так. І я вважаю, що це робочий гарний метод, який вже перевірений мною, і в мене це чудово працює. Тож, якщо це відео будуть дивитися люди, які у мене придбали закваску, напишіть, будь ласка, коротенький коментар з цього приводу і підтвердіть мої слова. Вам це зарахується в карму. Але, на жаль, відео в більшості дивляться люди, які ще не підписані на мій канал. Тож попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і залишити коментар. Вам це безкоштовно, а мені буде приємно. Підсипайте і вмішуйте борошно в закваску поступово, до такого півпружного стану. Рекомендую всім, хто випікає на заквасці, ростить і веде її дома сам, мати про всяк випадок суху закваску. Буває всяке. Можна ненароком всю закваску використати і забути залишити на розмноження. У мене таке було. Звісно, добре, що була суха закваска. Тож рекомендую. А якщо у вас ще немає закваски для випічки, але є бажання випікати на ній, я залишу в описі під відео посилання на рецепт, як виростити закваску левіто мадре на винограді або меду. Закваску також можна придбати у мене, якщо у вас немає бажання її самому ростити. Посилання також в описі під відео. Так, достатньо. Вважаю, я вже добре вимішав, буду розкочувати. Тісто вже таке пружнє. Розкочую тепер тонким шаром, але все одно припилюю борошном, щоб тісто не прилипало і було піддатливим. З приводу того, що при перегляді відео дивитись, не пропускаючи деталей. Часто буває так, що люди ставлять запитання в коментарях, і ти розумієш, що відео або не дивились, або переглядали, пропускаючи важливе. Не повторюйте цих помилок, якщо справді хочете розібратися в цій темі. Ви бачите, що я постійно присипаю борошно. Тісто пружинить, і його потрібно трішки порозтягувати, щоб досягти потрібної товщини. Друзі, хочу попросити вашої підтримки. Якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть це прямо зараз. Підпишіться та натисніть дзвіночок, усі повідомлення, щоб не пропустити наступне відео. Можливо, воно вам стане у нагоді. А ще, будь ласка, напишіть у коментарях, з яких міст ви дивитесь мої відео. Буде цікаво почитати. І якщо у вас виникнуть запитання щодо цього або інших рецептів, задавайте їх сміливо у коментарях. Обов'язково по можливості відповім. Так, розкатав тісто до потрібної товщини, присипав його борошном. Тепер складаю і знову присипаю, і знову складаю. Перекладаю на пергаментний папір і розкладаю його. Борошном пересипав, щоб тісто не злиплося, коли його перекладав.
Качалкою ще раз легенько розкочую і нарізаю на слайси за допомогою ось цієї обрізки для чебуреків. Ви можете і не нарізати, а коли висохне, просто поламати на маленькі шматочки руками. Але так як я відсилаю закваску на замовлення, хочеться, щоб вона виглядала естетично. Хоча це ніяк не впливає на якість самої закваски. Житня закваска у мене, наприклад, поломана на шматочки, її так не розкатаєш, як левіто мадре. Також можете задіяти лінійку, щоб нарізати рівно, так буде легше. Нарізав ось такі рівномірні шматочки і тепер залишаю сохнути на декілька днів при кімнатній температурі, щоб закваска повністю висохла. Пройшло дві доби, закваска ідеально підсохла і тепер її потрібно зібрати та герметично закрити. У такому вигляді вона зберігатиметься щонайменше два роки. Я зберігаю її ось у такому контейнері, але в мене вона постійно оновлюється і не залежується. Суха закваска – це дуже корисна річ. Наприклад, якщо ви кудись поїхали і нема кому доглядати за живою закваскою. А коли повернулись, за один-два дні ви легко оживите закваску. Або можна взяти суху закваску з собою і також за день-два її оживити. І вже на новому місці продовжувати пекти. Це дуже практично. Тож, усім рекомендую мати суху закваску. Тепер із сухої закваски зроблю живу. Буду оживляти закваску як шматочками, так і меленою, щоб на ній можна було пекти хліб та різноманітну здобу. І надалі її вести. Подрібнити закваску можна за допомогою кавомолки або ступки. Таким чином мелена закваска може активуватися швидше, приблизно на сім-дванадцять годин. Також у подрібненому вигляді вона займає трохи менше місця під час транспортування і є більш практичною, але це вже на ваш розсуд. Все ідентично, що для меленої, що для шматочків. Беру десять грамів закваски, додаю двадцять п'ять грамів води і розмішую. Закриваю баночки герметично кришками і залишаю при кімнатній температурі на двадцять чотири години. Повторю, що мелену закваску можна залишити на дванадцять годин. А так все те ж саме. Комфортна температура для закваски двадцять два — двадцять п'ять градусів. Але навіть при нижчих чи вищих температурах процес все одно буде йти, хоча це може бути або швидше, або довше. Пройшло двадцять чотири години, розмішую закваску до однорідності і виливаю в миску. Додаю сорок п'ять грам борошна і замішую тісто.
Борошно для закваски левіто мадре використовуйте з вмістом білка бажано не менше ніж десять і три відсотки. Коли тісто стане однорідним, даю йому полежати хвилин п'ять і далі домішую, щоб воно стало більш гладеньким. Перекладаю у баночку, ущільнюю його і ставлю мітку за допомогою канцелярської резинки. Закриваю герметично кришкою і залишаю на двадцять чотири години. Те саме зробив із меленою закваскою. Пройшло двадцять чотири години, закваска виросла втричі і вже починає осідати. Дивіться, ріст закваски може бути і швидшим, наприклад, за дванадцять або п'ятнадцять годин. Тут багато залежить від температури в приміщенні та сили вашої закваски. Тому не прив'язуйтесь до часу, а дивіться, наскільки закваска виросла від мітки. І як тільки вона виросла втричі, пройшла свій пік росту і почала осідати, потрібно підгодувати її і далі вже випікати на ній на піку росту та зберігати в холодильнику. Але якщо, наприклад, пройшло двадцять чотири години, а закваска так і не виросла втричі, то її потрібно ще раз підгодувати і залишити ще на двадцять чотири години при кімнатній температурі або до збільшення втричі, що настане скоріше. Як визначити, чи сильна закваска? Сильна закваска, яка готова до якісної випічки хліба, це та, яка приблизно за сім годин виростає при кімнатній температурі двадцять два — двадцять п'ять градусів втричі від мітки. Тож, із закваскою все гаразд, тепер годую її в пропорціях один нуль п'ять один, де сто грамів закваски, п'ятдесят грамів води і сто грамів борошна. Вимішую, перекладаю у баночку, ставлю мітку і герметично закриваю. Хвилин сорок-шістдесят вона стоїть при кімнатній температурі, а далі відправляю в холодильник на зберігання. Тож думаю, що розповів вам доступно. А якщо у вас виникнуть запитання, задавайте їх у коментарях, обов'язково постараюсь відповісти. І ще хочу дуже подякувати моєму першому спонсору каналу. Його нік ви бачите на екрані. Ви також можете приєднатись та підтримати канал, ставши його спонсором. Кнопка спонсорства під відео, а також посилання в описі. Всім дякую за перегляд, вдалої випічки і до зустрічі у наступному відео.